З минулого уроку ви вже знаєте, що Всесвітнє павутиння – це один з найпопулярніших сервісів мережі Інтернет, який дозволяє знаходити будь-яку інформацію. Уважно розгляньте хмаринку слів. Слова, які на ній знаходяться, тісно взаємопов'язані з всесвітньою павутиною або World Wide Web. З'ясуймо, що ж означають всі ці слова. Отже, всесвітня павутина – це сукупність розміщених на серверах інтернету документів, що з'єднані гіперпокликаннями. Веб-сервер – комп'ютер, що містить документи, тобто веб-сторінки, а також програмне забезпечення, яке надає до них доступ. Браузер – програма, яка забезпечує перегляд веб-сайтів на клієнтських пристроях. Веб-сторінка – документ на веб-сервері, який зазвичай містить гіперпокликання на інші сторінки та ресурси. Веб-сайт – це група об'єднаних гіперпокликаннями веб-сторінок однієї тематики. Пошуковий запит – це ключові слова, які користувач вводить в пошуковий рядок, щоб знайти потрібну йому інформацію. Пошуковим запитом може бути слово, словосполучення чи навіть фраза. Головне, щоб він був чітко сформульованим та лаконічним. Тоді ймовірність знаходження потрібної інформації значно зросте.
Після запуску вашого браузера, у моєму випадку це Google Chrome, у пошуковому рядку, де зазвичай знаходиться ось така піктограмка, вводимо наш пошуковий запит. Я, наприклад, хочу знайти інформацію про освітню платформу Human. Натискаю Enter та отримую так звану видачу, тобто перелік сайтів, де є ключові слова, які були в моєму запиті «Освітня платформа Human». Серед цього переліку обираю той сайт, який мені найбільше підходить. Зазвичай найрелевантніші або найвідповідніші вашому запиту матеріали або інформація знаходяться у першій десятці.
Гіперпосилання або гіперпокликання, чи просто посилання або покликання. Простою мовою покликання – це певний об'єкт, який має в собі адресу на якийсь інший ресурс. Воно може бути представлене у формі тексту, підкресленого та виділеного зазвичай синім кольором, як ви бачите на прикладі знизу. Також покликання може мати вигляд зображення, як, наприклад, у куточку ліворуч, або ж активної кнопки з певним закликом «Натисни тут», «Зареєструватися», «Підписатися», «Купити». Покликання потрібне для того, щоб поділитися з кимось цікавим чи корисним сайтом, або ж зберегти швидкий доступ до нього на майбутнє.
Якщо у нас виникає необхідність зберегти гіперпосилання на певний сайт, нам потрібно в рядку з адресою натиснути та виділити посилання, скопіювати його, а потім, відповідно, відправити комусь за допомогою емейлу або месенджера, чи, наприклад, вставити в документ або презентацію.
На прикладі ви бачите кілька закладок, обведених червоним, на панелі закладок у браузері Google Chrome. Закладка – це функція браузера зберігати у швидкому доступі сайти, які найчастіше використовуються.
Створити закладку в браузері Google Chrome дуже просто. Для початку потрібно відкрити сайт, закладку для якого нам необхідно створити. Перейшовши на цей сайт, в рядку адреси праворуч натискаємо зірочку. Можемо вказати нову назву нашої закладки та обрати якусь окрему папку. Я ж обираю панель закладок та натискаю «Готово». І наступного разу, коли я буду запускати браузер, на стартовій сторінці вже буде потрібна мені закладка.
QR-код – це двовимірний або матричний штрихований код, який кодує певну інформацію, призначену для розпізнавання сканувальним обладнанням.
У браузері Google Chrome, щоб створити QR-код з покликанням на потрібний вам сайт, достатньо лише відкрити для початку цей сайт. В рядку з адресою натискаємо кнопку «Поділитися цією сторінкою». Обираємо «Створити QR-код» та завантажуємо даний QR-код на свій комп'ютер. Потім можемо цей QR-код відправити друзям електронною почтою, за допомогою месенджерів, або ж розмістити в нашій презентації, в нашому документі чи на певному сайті.